Колеги, розпочинаємо наш брифінг. Будь ласка, спочатку слово нашим спікерам. Буквально коротко. Мета візиту, власне, на Миколаївщині, що робили, що буде зроблено, якісь, може, події відбувалися. Потім перейдемо до запитань від журналістів. Прохання велике до журналістів. Коли будете ставити запитання, голосно представляємо, щоб наші спікери знали, хто ви є і звідки. Будь ласка, розпочинаємо.
Будь ласка, вам слово.
Дякую. Доброго дня. Національне агентство запобігання корупції проводить свої візити в регіони з метою налагодження співпраці, комунікації з органами влади на місцях. Ще немає створених територіальних підрозділів Національного агентства, які передбачені законом, але, я думаю, ми будемо позитивно працювати в цьому напрямку для їх створення. Тому комунікація, яка зараз здійснюється, здійснюється таким шляхом, шляхом візитів в відповідні регіони. Метою є це, по-перше, надати інформацію про те, що чим безпосередньо займається НАЗК, що це не лише питання декларацій, це питання стратегічного підходу формування політики, це питання вияву стратегічних аналізів корупційних ризиків, це питання надання допомоги органам влади на місцях для виявлення корупційних ризиків та надання можливості використання вже набутого НАЗК досвіду в практичному застосуванні для того, щоб мінімізувати наявні корупційні ризики в регіонах. Що було проговорено? Проговорено з владою було багато аспектів. Акцент мною було наголошено на тих можливих корупційних ризиках, що не означає їх максимальну реалізацію в регіоні, але за рахунок ситуації, яка є в регіоні, це, звичайно, публічні закупівлі, воно характерно для багатьох регіонів, що здійснюється, особливо в поєднанні з другим блоком питань, це питанням відновлення, бо Миколаївська область, вона дуже постраждала від російського вторгнення, і питання проведення відновлення регіону буде обов'язково надважливим в майбутньому. Національним агентством було надано відповідні методичні матеріали, рекомендації, які вже напрацьовані в Національному агентстві. Одне з них – це презентоване тиждень тому дослідження про корупційні ризики у сфері відновлення. І також один з аспектів, третій, який проговорився, це також питання гуманітарної допомоги. В ході спілкування, звичайно ж, було відмічено прозорість міста Миколаєва в цьому аспекті. І я вдячний за конструктивну розмову з керівництвом регіону, з органами місцевого самоврядування та напрацьовані проекти, з якими ми можемо комунікувати в подальшому, і за конструктивний підхід до отримання, до відношення до тих рекомендацій, які надані НАЗК.
Дякую, Віктор Володимирович. З свого боку скажу, що дійсно, ну, по-перше, мені було цікаво. Тобто попрацювати, поговорити, тобто по планам і розуміти, в якому напрямку ми рухаємося. Дуже приємно, що ми знаходимося в цьому блеклисту внизу, на там, 22-му місці. Це приємно, це можна пишатися роботою на Миколаївщині. Показник, декілька разів проговорили, що це запобігання, тобто превентивна діяльність, інформування, надання інструментів для того, щоб люди, влада і робітники мали змогу з цим боротися і не долучатися до цієї історії. Дуже приємно, що з собою провезли конкретні інструменти, які можна використовувати і долучати до наших регіональних програм по запобіганню корупції. Дуже приємно, що ті проекти, які запропонували, що можливо, в тому числі в комунікативному та в напрямку спрощення через штучний інтелект, теж Національне агентство сказало, що будемо пробувати, будемо комунікувати, будемо працювати. Тобто для мене все простіше зараз виглядає, що можна робити і як це можна підсилювати нашу, там, скажу, там, провідну роль у цьому напрямку, і так, як ми працюємо. Там, по нашим ключовим повідомленням ми проходили всі аудити таким, я пишаюся тим, що вони пройшли позитивно, без порушень. І тому ми будемо ще підсилювати наші сильні риси там, регіональні, те, що ми працюємо. І сподіваюся, що ця робота дасть результат і зможемо впровадити це більш широко там, на національному рівні. В тому числі проговорювали зміни до законодавства, яке треба подати для уникнення певних речей, для того, щоб ми могли працювати там з іноземними партнерами. Дякую.
Да. Я дякую керівнику НАЗК за візит на Миколаївщину. Як сьогодні вже зазначалося, досить продуктивний візит, було цікаво поспілкуватися і особливо ще обмінятися думками і з боку НАЗК напрацьованими документами, що значно полегшить нам працю в майбутньому. Зараз якраз підійшов термін до затвердження обласної програми антикорупційної програми. І ті матеріали, які нам сьогодні надали і акцентували на них, нам значно полегшать роботу. Більш того, ця програма буде вже більш об'ємна, більш якісніша і більш верифікована на основі антикорупційної національної програми, яка була теж затверджена, бо у 2023 році ми не мали такої можливості, зараз будемо мати, ми обов'язково глибинно її вивчимо додатково і включимо ті всі проекти питання, які до того не були включені.
Превентивно працюємо з депутатським корпусом щодо своєчасного декларування і повноцінного декларування. Також нагадуємо, що антикорупційне законодавство стоїть на першому етапі, мається на увазі це основа, відсутність і нульова толерантність до корупції – це запорука успіху збалансованого розвитку держави і за цим майбутнє. Дякую.
Так, ми обмінялися думками щодо діючого законодавства, можливих змін і участі в цьому НАЗК. Я повідомив керівника НАЗК про те, що ми планували на цій сесії. Я б хотів би сьогодні, був би щасливий повідомити про те, що ми затвердили план про затвердження, план про доброчесності Миколаївської міської ради на 2025-2027 рік, але виявили бажання ще депутати ознайомитися на всіх різних комісіях, представники громадськості, для того, щоб покращити цей план, і ми винесемо його обов'язково на найближчу сесію, яка відбудеться в наступному місяці, в серпні. Ми готові бути, як то кажуть, напередку, впроваджувати всі сучасні засоби і можливі інструменти запобігання корупції для того, щоб Миколаїв залишався в перших ланках прозорих міст і тих міст, які впроваджують ці практики для того, щоб зменшити корупційні ризики для людей, які приймають рішення в Миколаївській міській раді чи в органах виконавчих Миколаївської міської ради.
Колеги, запитання є? Коротко, по суті, будь ласка. Представляємо.
Добрий день, Дар'я Олефіренко, кореспондент ПН. І цікавить таке питання, чи спостерігало Національне агентство зростання проявів корупції у Миколаївській області саме під час повномасштабного вторгнення і у яких сферах це виявлялося найчастіше, наприклад, земельні питання, держпідряди чи, можливо, гуманітарна допомога?
Що стосується безпосередньо випадків корупції, це питання дослідження конкретних результатів правоохоронних органів. Не пригадую конкретно досліджень з розподілом на окремі регіони, але водночас те, що стосується безпосередньо діяльності НАЗК, ми націлені на діяльність на виявлення тих корупційних ризиків, які можуть сприяти вчиненню цих правопорушень. І от якраз ці корупційні ризики були предметом нашої дискусії і спілкування. Я на початку своєї промови озвучив ті сфери, на які потрібно звертати увагу, що, ще раз підкреслюю, не означає про прояви порушень їх, а те, що вони існують ризики і ними треба правильно управляти і мінімізувати для запобігання. Що стосується безпосередніх функцій НАЗК з приводу порушень, це, напевно, все-таки ближче до декларування, аспектів декларування. І тут ми з керівниками області і міста проговорювали один з аспектів – це те, що стосується, наприклад, повних перевірок декларацій. Це ті дані, які можна плюс-мінус враховувати як менш суб'єктивні, ніж в порівнянні з виявленими кримінальними правопорушеннями, просто статистикою, бо повні перевірки, більшість декларацій потрапляють за логічно-арифметичним контролем, за результатами логічного контролю по ризикованості, по ранжуванню їх ризикованості від найризикованіших до найменш ризикованіших. І, наприклад, якщо брати по Миколаївській області, таких перевірок було проведено 21, порушень виявлено 12. В загальному, з 12 з них, в загальному кількості по областям це досить низький показник.
Дякую, будь ласка. Є питання? Представляю.
Укрінформ, Алла Мірошниченко. Впродовж цього питання про корупційні ризики. Як все-таки виглядає Миколаївщина в плані корупційних ризиків на фоні України? Ви проводите, перевіряєте декларацію, ви бачите, яка там ситуація. Щодо, пан Віталій згадав про якийсь плейлист, можливо, можна про це більш ширше розповісти.
Да.
Дивіться, питання оцінки конкретних результатів конкретних областей я розкажу з прикладу тих аспектів, які є точно так само оцінки України по питанням сприйняття корупції, по питанням досягнень України в корупції. НАЗК відповідальне за проведення ряду моніторингових процесів оцінки України в рамках OECD, в рамках ГРЕКО, в рамках оцінки Європейського Союзу, а також пакетів, щорічних пакетів оцінки пакетів розширення з Європейським Союзом. І це питання полягає в великій кількості комплексних підходів до визначення конкретних проблем, плюсів, мінусів і за результатами, наприклад, останнього презентованого генеральним секретарем ОЕСР в квітні місяці звіту по доброчесності та антикорупції Україна показала досить хороші якісні результати на фоні інших країн, навіть членів ОЕСР та Європейського Союзу, по багатьом аспектам вище середнього рівня по Європейському Союзу. Що стосується конкретно поділу по регіонам, то один з таких напрямків діяльності під час конференції з відновлення, яка відбулася в Римі, НАЗК спільно з OECD підписали лист про намір створення. Базою цього дослідження, яке я згадав, це були індикатори публічної доброчесності, як один з найкомплексніших механізмів моніторингу України. І ми підписали лист про намір створення аналогічних, схожих до індикаторів публічної доброчесності по державам на регіональному рівні в Україні, для того, щоб ми могли якісно проводити аналіз, оцінку по регіонам безпосередньо в Україні. Я сподіваюся, ми зможемо це реалізувати разом з OECD, тоді у нас будуть максимально релевантні повні дані поділу регіонів по І корупційним ризикам, і досягненням, які є. З досягнень точно вже було озвучено попередньо прозорі міста, Миколаїв на сьомому місці, правильно, наскільки я пам'ятаю, тому це з позитиву.
Коротше, ми не в топі цього плейлиста, як ви назвали.
Ну, я почула про 22 місце, тільки не зрозуміла, що це означає, це добре чи погано. <laughs> Тому така справа.
Це добре, це з краю.
Можна ще одне коротке питання, чи не дуже коротке? НАЗК зараз розглядає, не розглядає, а розробляє, наскільки я знаю, нову стратегію державну антикорупційну і нову програму. Навіщо це потрібно? Що там буде нового, як це нам полегшить життя в плані корупції?
Нового це точно будуть нові заходи. Питання в тому, що для прикладу попередня стратегія включає в себе 1146 заходів. То я думаю, по які це точно не час і місце, щоб обговорювати окремі конкретні заходи. Що стосується розробки антикорупційної стратегії, антикорупційної програми, НАЗК працює над цим питанням. До цього процесу залучена велика кількість експертів за допомогою проєктів міжнародної технічної допомоги. Комплексний підхід визначення найкритичніших проблем, які стануть основою антикорупційної стратегії, а також визначення заходів, які необхідно виконати для досягнення стратегічних цілей, стратегічних результатів, які будуть визначені в антикорупційній стратегії. Для чого це потрібно? Це комплексний план змін, які необхідно провести в державі для мінімізації корупційних ризиків. Він в себе буде включати як і попередня стратегія, блоки, що стосуються змін безпосередньо діяльності антикорупційних інституцій, антикорупційних органів та безпосередньо пов'язаних з антикорупційною діяльністю, а також блок по тим змінам, які необхідно провести в найкритичніших сферах життєдіяльності України. Так само буде формуватися як і теперішня антикорупційна програма, яка включає понад 200 заходів, які стосуються першого блоку, понад 800 заходів, які стосуються другого блоку. І що стосується антикорупційної стратегії та державної антикорупційної програми, важливим є те, що попередня антикорупційна програма, стратегія, вони позитивно оцінені тими самими моніторинговими процесами, які я вже озвучив. Для прикладу, одне з позитивних досягнень: нещодавно затверджувався звіт п'ятого раунду моніторингу Стамбульського плану дій OECD, і Україна в розділі «Антикорупційна політика» досягнула результатів понад 90 балів, це понад 90%. Важливим аспектом для нової стратегії та державної антикорупційної програми буде принцип продовжуваності, тобто використання тих найкращих практик, які були показані по попередній реалізації антикорупційної програми попередньої, а також тих мінусів та вивчення тих уроків, які ми отримали під час реалізації попередньої, тобто і плюсів, і мінусів.
Руслан Підгорний, газета «Південна правда». У мене два питання, мабуть, короткі. Чи планується створення підрозділів НАЗК у регіонах, ну, зокрема в Миколаєві? І друге питання, чи щодо змін у законодавстві, чи можливі такі зміни в законодавстві, які сталися з НАБУ і САП, з НАЗК?
По першому питанню, так, планується створення територіальних підрозділів. Це питання обговорюється з Кабінетом міністрів. Я буду просити і прем'єр-міністра, і Кабінет міністрів підтримати цю позицію для розширення максимальної граничної чисельності працівників Національного агентства, що дасть можливість створити з часом територіальні підрозділи. Що стосується другого питання, то питання функцій антикорупційних органів, воно було завжди питанням дискусій, в тому числі в парламенті. Що стосується НАЗК, відповідні зміни щодо питань функцій Національного агентства піднімались близько місяця-двох назад в парламенті при голосуванні інших законопроєктів по обмеженням, що стосувались функції моніторингу способу життя. Відповідні зміни внесені не були. Щодо прогнозів на майбутнє, мені складно сказати.
Ну, на сьогодні ви незалежний орган.
Так, звичайно. У нас є всі гарантії, передбачені законом, щоб бути незалежним органом держави.
Колеги, ще крайнє питання, будь ласка.
Яна Синя, ТРК МАРТ. Олександр Федорович, ви згадували про план доброчесності. Як ми знаємо, Миколаїв буде одним із перших міст, який це запроваджує. Які перспективи та ризики цього документу, коли він буде запроваджений і чи обговорювали це з НАЗК сьогодні?
Ми не обговорювали це питання, ми казали лише про те, що ми плануємо його затвердити. Взагалі цей план, він розроблявся за допомогою Європейської антикорупційної ініціативи, які, фактично з НАЗК знаходяться в постійному контакті і в постійному колаборації для того, щоб ці практики, які НАЗК вважає необхідними для всіх міст, щоб вони впроваджувалися в тих містах, з якими співпрацюється Європейська антикорупційна ініціатива. Я висловив свою думку в процесі спілкування, що всі журналісти, які працюють в Україні в офіційних виданнях, вони повинні теж бути суб'єктами декларування, тобто ви всі, щоб ми всі розуміли, хто сплачує зарплату журналістам, які пишуть іноді несенітниці. Щодо цього питання керівник НАЗК сказав, що це не в його компетенції ці питання, але в будь-якому разі ми проговорили про те, що ризиків, я думаю, що в цьому документі немає. Ви знаєте, все життя наше пов'язане з корупційними ризиками. Я маю на увазі людей, які приймають рішення. Я завжди стаю на тому, що всі люди мають ці ризики, будь-яка людина. Як християни, ми, коли молимося до Бога, ми просимо не вводити Його нас у спокусу. Тому всі ми люди, які підтверджені спокусі, і лише правильно організовані правила прийняття рішень і включення автоматизації прийняття рішень допоможе запобігати ці ризики, щоб людей не спокушати. Тому будь-які додаткові запобіжники антикорупційні, вони завжди потрібні, і ця програма наша доброчесності, вона якраз спрямована на те, щоб збільшити кількість цих запобіжників.
Дякуємо, колеги. Завершимо наш брифінг. Дякуємо. Дякуємо.